З початку року в Україні змінилися два ключові показники прожиткового мінімуму та мінімальна заробітна плата, які впливають на виплати, що здійснює Пенсійний фонд України. З 1 січня мінімальна зарплата зросла на 400 гривень і складає 7100. Прожитковий мінімум для працездатних осіб зріс до 2361 гривні. Натомість перерахунок пенсій, добавок, підвищень та інших доплат проводитимуть у березні разом із щорічною індексацією пенсій.
Пенсіонери, які виходять на пенсію з січня місяця, мінімальний розмір пенсії буде складати 2361. А от перерахунок до мінімального, да, прожиткового рівня буде тільки з 1 березня разом з індексацією, яка так само запроваджена буде з 1 березня. З 1 січня підвищується тільки пенсіонери, ми вже ці перерахунки зробили, які досягли 65 років, чоловіки і жінки. Чоловіки при стажі 30, вибачаюся, жінки при стажі 30 років, чоловіки при 35 років. Ті, яких їх розмір пенсії не досягає 2840 гривень, в автоматичному режимі нами зроблено перерахунок. Їх у нас порядка в області 35,5 тисяч таких пенсіонерів.
Мукачівці кажуть, що зарплат і пенсій не вистачає для комфортного життя.
Така пенсія, ну, тисяч 5-6 мінімум. От. А що маю я? Я маю 2,5.
Ну, я маю 5300 пенсію, бо в мене дуже багато років роботи. Мені вистачає, бо я сама живу і в мене є город. То так я мені, а так Бог, і на ліки багато йде, бо я хворію.
Я думаю, хотя бы 10. Минимально 10, думаю, так.
Загальна кількість пенсіонерів в області становить понад 254 тисячі осіб. Близько 11,5 тисяч з них – це пенсіонери-військовослужбовці.
У 2024 році для того, щоб вийти на пенсію в 60 років, необхідно мати уже 31 рік страхового стажу. Люди, які мають страховий стаж 21 рік, можуть вийти на пенсію 63 роки. І в кого страховий стаж менше 15 років, ці виходять тільки в 65 років, але їм з 15 до 21 – 65 років, а ті, які взагалі не мають цього страхового стажу, вони будуть виходити на пенсію 65 років і отримувати в органи соціального захисту населення тільки соціальну допомогу.
Бюджетом передбачена і фінансова допомога особам, які мають особливі заслуги перед батьківщиною та брали безпосередню участь у захисті суверенітету, а також членам сімей загиблих громадян із їх числа.
Щомісячну грошову виплату деяким категоріям громадян, тобто які починаючи з 2014 року. Є у нас категорії. Це кому присвоєний Герой України, З врученням ордена «Золота зірка». Друга категорія – це особи, які є повними кавалерами орденів Богдана Хмельницького і повними кавалерами орденів «За мужність» та княгині Ольги. Третя категорія – це члени сімей загиблих, які посмертно нагороджені вище зазначеними нагородами, орденами і так далі. Розрахунок допомоги цій категорії проводиться від розміру мінімальної заробітної плати.
Із липня Пенсійний фонд України здійснюватиме нову одноразову виплату громадян, які постраждали від війни, а також інші види виплат, які зараз належать до компетенції органів соцзахисту населення.